Я не отримав жодної відповіді. Людина не дає собі ради. Мені не відповіли. Порчу хочеш накласти. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему хейтерів. Я довго думав, чи потрібно взагалі на цю тему говорити, чи потрібно порушувати цю тему. Думав, не потрібно, адже нещодавно я на цю тему говорив, записав довжелезний подкаст, вже навіть більше ніж дванадцять років тому. Напевно, не всі з вас слухали тоді той подкаст, і сьогодні деякі тези потрібно буде повторити. Сьогодні поговоримо про різні речі, і всіх їх, напевно, не потрібно скидати до одного кошика, різні випадки, різні люди, різні реакції, різні мотивації. Розглянемо різні ситуації. Ситуація перша – клерикалізм. Клерикалізм. Він проявляється в різних ситуаціях, але якщо йдеться про інтернет, якщо йдеться про коментарі, то часом людині з саном може здаватися, що вона знається на всьому.
Я некоторым образом специалист по агентам.
Наведу вам кумедний приклад, який був тоді, коли ми ще були студентами. У нас був відповідальний за господарські справи. Той всечесний і достойний, і дуже хороший чоловік з саном. Він на всьому знався.
Znam się na tym.
Хто б що не робив, чи мурували, чи монтували, чи електрики щось закручували, чи плиточники ставили плитку, чи мулярі мурували, неважливо, чи то був водій, чи то був механік.
Я, я ж військовий.
На всі випадки життя в нього була одна єдина відповідь. Панове, так ще не робить. Тобто, панове, так не робиться.
Я вообще не боялся.
Наш один товариш так і пожартував, що ачкольвік робіче, так ще не робить. Тобто, що б ви не робили, так не робиться. Він знає завжди краще, як робиться краще. Тому що він і механік, і водій, і будівельник, і фахівець абсолютно з усіх справ. В результаті з нього просто вже всі посміювалися, мало хто до нього ставився серйозно, тому що ну, не може людина розбиратися досконально в абсолютно всіх сферах життя. Реальність є такою, що дуже часто, коли людина отримує сан, або пресвітера, або тим більше єпископа, то їй моментально може здаватися, звісно, помилково, що вона самим фактом рукоположень буде розбиратися абсолютно в усьому. Без винятку, без решти.
Без залишку, без решти.
Немає такої сфери життя, щоб людина не розбиралася. А тим більше, що ж там розбиратися, наприклад, в журналістиці. І хто ж не розбирається в журналістиці? Це ж так просто, береш собі і пишеш.
Дорогий всечесний отче, один з другим. Розслабся. Те, що ти закінчив теологію, не означає, що ти автоматом будеш розбиратися в усіх сферах життя. В стоматології, в гінекології, в механіці, в ядерній фізиці і в журналістиці.
Przecież się na tym znam.
Є речі, які просто потрібно вчити. Є речі, просто в яких потрібно розбиратися. Тому що сан не дає влитих знань, що людину тільки висвятили, і вона абсолютно на всьому знається. Але якась частина богопосвячених осіб чомусь так думають. Так, ти можеш в чомусь розбиратися. Наприклад, ти вивчав окремо патрологію. Молодець. Є багато моїх співтоваришів, які окремо вивчали різні дисципліни. Хтось, наприклад, був електриком, хтось механіком, хтось музику вивчав. І людина знається справді фахово ще на, крім того, що є священником, розбирається ще на якійсь справі детальніше, тому що цю справу вивчала, мала якийсь досвід, мала якусь практику, ну або хоча б диплом. Тому, коли я зустрічаюся з якоюсь критикою дорогих співбратів, мені з одного боку кумедно, з іншого боку прикро, тому що
Mówi drugą zwrotkę, a nie drugą część.
Drugą zwrotkę, no to niech będzie.
Myślę.
Filozof.
своїм парафіянам цей самий духовний і всечесний буде так само казати, що він знається на всьому.
У меня к вам вопрос как к человеку, понимающему все.
І на механіці, і на стоматології, і на проктології.
Я приехал сразу как разведчик и работал там с британцами.
Чому? Ну, бо його ж висвятили, він не може на всьому не знатися, він спеціаліст від всього.
Я ж пережил подрыв на О З Н семьдесят два.
Звісно, це не стосується всіх чи навіть багатьох священиків. Це стосується дуже невеликої кількості, але все-таки така кількість є. І ця кількість інколи проявляється в коментарях. І це насправді, ну, прикро.
Был, я сразу просчитал уличные бои.
Кто я и что я могу, и за что у меня семь боевых наград.
Ти сам сказав, що ти сидів за комп'ютером тут.
Ну за каким компьютером, Кристина? У меня тридцать три боевых выхода в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта.
Я видел, как начиналось пять войн.
Один співбрат може бути обуреним. Хто написав статтю? Хто? Ну і питання у мене з'являється до того Уйцулі. Всечесний, що, порчу хочеш накласти? Чи чакру зняти? Чи накласти? Чи що хочеш зробити? Добре, інший приклад. Чому люди можуть бути агресивними в коментарях, чому люди можуть не дуже адекватно себе поводити в коментарях. Різні люди, я не кажу всі, Десь там час від часу такий коментар трапиться. Можливо, що теж стало причиною запису ось цього зараз відео, це те, що зараз кінець літа. Воно є досить спекотним. Досить багато людей погано спеку переживають. Окрім самої спеки, ну, звісно, вже більше ніж півтора роки триває війна. Кожної ночі, майже кожної ночі, повітряні тривоги. Люди знервовані. У багатьох насправді нерви вже накалилися. Дуже погано людина тримає якось свої емоції, негативні емоції. Комусь буває складно оцінити якусь ситуацію, і тому люди можуть якось кепсько реагувати. Тому, дорогі мої глядачі, які дивитеся, які слідкуєте за каналом, за тим, що я роблю, я особисто вас прошу поставитися з таким милосердям до людей, які не дуже адекватно себе поводять в коментарях, мають якусь певну агресію, переходять на особистості, переходять на хамство. Ну, просто зрозумійте, що, можливо, в цих людей був поганий день. Я не заохочую до такої поведінки абсолютно, просто кажу, що потрібно до них поставитися з якимось милосердям. Можливо, був поганий день, можливо, у них щось сталося, можливо, це може бути прояв якогось там Пе Те Ес еру. Людина не дає собі ради і проявляє те, що не дає собі ради, от саме так, в тому, що там на когось визвіриться в коментарях. Існування коментарів в інтернеті є такою справою, що от людина може написати щось, що вона хоче, потрібно чи не потрібно, і їй за це нічого не буде. В коментарях є анонімність. І це якби добре. Але погано те, <laughs> коли людина не бере відповідальності за свої слова, коли людина пише щось, чого в обличчя би не сказала. І це погано. Це, напевно, є чимось недобрим. Чому люди пишуть злі коментарі? Чому є агресія в коментарях? Причин насправді є багато. Ми кожну з цих причин знати не будемо і кожну з них не обговоримо, але може бути таке, що це може бути конструктивна критика. Наприклад, людина може звернути слушну увагу, що якесь слово, чи якесь речення, чи якась дата, чи якась інша цифра, число записані неправильно. І людина звертає на це увагу. Звісно, така критика є чимось добрим. Може бути таке, що людина звертає увагу на якусь помилку, цілком очевидну, скажімо, хтось оговорився, хтось сказав щось неправильно. Так помилки бувають. І як хтось зверне на це увагу, то нічого страшного в цьому абсолютно не буде, тому що так люди помиляються. Люди можуть помилитися. Так буває. Уявіть собі ситуацію. Ми пишемо статтю. Щось було про чоловіків і про жінок. Одна стаття про чоловіків, одна стаття про жінок. Коли написали статтю про чоловіків, були коментарі на кшталт «А чому немає про жінок?» Опублікували статтю про жінок. Коментарі були про що? Ну, гадайте? Бінго! Чому немає про чоловіків? Хоч і там, і там гіперлінки стояли на взаємні матеріали. Часом так буває, що люди просто хочуть бути незадоволеними будь-чим. Що б ви не робили, як би ви не робили.
Потрібно так висловлюватися, розумієте, написати таку статтю, щоб будь-яка стаття охопила в собі все. Говорите про жінок – напишіть про чоловіків в тій же самій статті. Говорите про дітей – напишіть про тваринок. Пишете про традиційну літургію – напишіть про нетрадиційну літургію. Пишете про щось, напишіть ще щось про інше. Все має бути всьому, а, і саме головне, стаття має бути коротесенька, дуже коротюсінька, така малесенька, але там має бути все. Як ви думаєте, це реально? Я думаю, ні. Люди люблять критикувати, чи доречно, чи недоречно. Люди так люблять. Просто так є, просто так буває. Дорогі друзі, ви важливі, ваша думка важлива, ваші коментарі важливі. Для нас у CREDO дуже важливо знати саме вашу думку. Коментарі дають можливість зворотнього зв'язку та спілкування між глядачами. Але якщо якесь питання є скероване саме безпосередньо до нас, як до редакції чи до мене особисто, то для цього є інші способи. Щоб не втратити таку можливість комунікації, ми подаємо всюди свій емейл credo крапка ua песик gmail крапка ком. І на Фейсбуці, якщо людина пише якесь повідомлення, то одразу їй висвітлюється, що тут ми переписки не ведемо, на це немає можливості. Натомість, якщо маєте якусь новину, то можете її записати за таким-то емейлом. І часто люди цим користаються і пишуть. Замість того, щоб я міг вам якось доводити, наскільки мені важлива ваша думка, не буду розповідати якісь свої власні розмірковування, просто наведу приклад того, чим я реально багато років поспіль вже займаюся. Щосереди є програма «Вечірній чай», де я протягом двох годин відповідаю на ваші питання. Приблизно за одну програму може бути відповідь на біля сорока питань наживо. Деякі з них прислані раніше, я тоді до тих питань можу приготуватися заздалегідь краще. Більшість з них написані все-таки наживо в чаті і на Фейсбуці, і на Ютубі. Те, що ви пишете, так я можу помітити і можу дати відповідь. Але це зовсім не означає, що абсолютно всі коментарі, які є в нас на сайті, на Ютубі, на Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, що ми всі їх прочитаємо і на всі ті питання будемо відповідати. Навіть на те, що просто прослідкувати за всіма цими питаннями чи коментарями, банально не вистачить часу. Якби я і вся наша редакція цим займалася, то ми б банально не мали часу на те, щоб робити якісь інші речі. Тобто ви б не мали нових статей, нових репортажів, нових опитувань, нових відео, нових інтерв'ю, нових перекладів. Тому що ми б займалися слідкуванням і відповіданням на коментарі. Звісно, це неможливо.
Для цього є спеціальна програма протягом тижня «Вечірній чай». Більш-менш велике медіа, в тому числі, як і CREDO, на це просто-напросто немає фізичної можливості. У нас просто на це немає фізичного і часового ресурсу. Усім, хто це розуміє, подяка. Читачка нещодавно написала, їй здається, що посилання на матеріал має стояти де-інде, або що автор має бути зазначений там-то і там-то. І тут в мене питання до тієї читачки або до інших читачів, яким здається, що вони в чомусь розбираються. Ви журналісти, так? Ну, якщо журналісти, окей, тоді давайте поговоримо про це фахово. Фахова розмова на цю тему виглядатиме таким чином, що є різні матеріали. Є матеріали блогерів, є матеріали авторів-дописувачів, є матеріали новинних агенцій. Ну, скажімо, таких як Кай, Vatican News, ну або, наприклад, Associated Press. Якщо хтось, скажімо, як автор не текстів, а, скажімо, автор фотографії, їде, скажімо, на передову і фотографує те, що відбувається на передовій. Він має контракт з агенцією Associated Press. Він надсилає фотографії в агенцію, а агенція пізніше публікує, платить йому певні роялті, за які вони домовилися, грошову винагороду за ту чи іншу кількість там знаків чи фотографій. Пізніше, коли ми бачимо цю фотографію на різноманітних ресурсах, то ми бачимо, що там стоїть логотип А П. Там вже не написано, хто автор цієї фотографії. Чому? Тому що ця фотографія вже належить новинній агенції. І ця новинна агенція є її власником. Умовно кажучи, CREDO отримує якусь інформацію від когось. То чи ви впевнені в тому, чи ви знаєте, на яких засадах, на яких принципах ми ту інформацію отримали? Ми її могли отримати з багатьох і різних джерел. Ми могли бути там особисто, ми могли в когось замовити, наприклад, тексти або фото. Ми могли зробити передрук від наших партнерів. І тут відкривається ще новий підрозділ, досить великий, на яких це принципах буде зроблено. Або ми заплатимо за конкретно одну фотографію, або ми заплатимо загалом за чийсь виїзд на тих принципах, про які ми домовимося, так як це буває з агенціями, що або ми домовляємося з ними, що ми користуємося цим безоплатно, або оплатно, і тоді або кожен матеріал, або підписка на місяць буде коштувати таку-то певну кількість грошей. Наприклад, окрім е, новинних агенцій, ми маємо різноманітні доступи до багатьох баз. Е, ми на них підписані. Е, там, де є аудіо, фото і відео. Скажімо, ви бачите кожного дня біблійні роздуми, і там не підписано, звідки це відео взято. Тому що ліцензія і умова використання того відео є такою, що ми можемо це використовувати, оскільки ми підписані саме на цей ресурс, поки ми на нього підписані. І це нам, наприклад, коштує тридцять євро на місяць.
На таких три ресурси ми конкретно підписані. Або є інші новинні агенції, з яких, які нам надають доступ до своєї інформації. Ця інформація є закритою. Ми даємо посилання на цю інформацію, наприклад, в нас внизу, в самому низу сайта, написано, що доступ до таких-то, таких-то даних є закритим і передруковувати це не можна. Чому? Тому що така ліцензія далі комусь іншому ми передавати не можемо. Якщо хтось хоче використовувати, нехай з ними підписує умову і сплачує роялті. Приблизно так це відбувається. Але тут
Przecież się na tym znam.
навіщо вся журналістика? Навіщо всьому розбиратися? Навіщо знати, що, скажімо, якщо ми посилаємося на якусь новинну агенцію, згідно умови, посилання на цей матеріал має бути в другому абзаці цього ж матеріалу. Тобто, як інформує, як повідомляє така-то і така-то агенція. Але приходить хтось, хто думає, що з'їв всі розуми і каже, а чому ви не підписали? І людина думає, що вона знає, як це працює і де має бути підписано, і згідно яких принципів і норм е, працюють медіа. Але людині здається, що вона все знає. Чому? Ну, бо так їй просто здається. Ні, це не так. Дорогі друзі, я закликаю вас до того, щоб ставитися поблажливо до різноманітних тролів. Людина якимось чином хоче виплюснути свою негативну енергію, озлобленість. Можливо, вона хоче знайти якесь заспокоєння, якийсь душевний спокій в тому, що зробить когось винним, принизить когось. Можливо, я не знаю. Але це спокою, напевно, не дасть. Ну, спробуйте поставитися до таких людей з милосердям, спокоєм. А я це відео записую не для того, щоб відповідати хейтерам, але щоб пояснити нашим всім іншим глядачам. Зрештою, на початку цього відео я пояснив, що роблю це другий раз за дванадцять років, яким чином реагувати на такі негативні коментарі. Ну, поблажливо. Можливо, у людини просто поганий день. Ви важливі. Ваші коментарі важливі, ваша думка важлива. Всім бажаю читати, дивитися те, що вам підходить. Будьте благословенні, щасливі і миру вам. З Богом. Довго не проїде. Ура! Він нарешті проїхав.